Ну, от типу AFK стоїть. У людей full buy. Навіть force. У нас чел просто AFK. Він чомусь забирає пачку і йде під А. Чи ми колем, що ми йдемо під Б. Ну, вся команда потім не може вибити пачку. Тут він знову в якомусь AFK режимі стоїть. Жовтий файтиться, і він не знаю, що робить. Якийсь бездумний push води. Це в нього такий скрипт. Знову агресія міда. Зараз буде геніальний play. У нього є інфа по мейну. У нього є інфа по двом. Він просто нікого не хоче вбивати. Знову push міда. Знову push міда. Ну, хоч так. Не знаю, чи це якийсь lineup, чи це він знову AFK. Він альтабається. Видно, що він альтабнувся, бо у нього рухався прицел ось так, криво. За перші секунди після альтаба лагає. Просто тип переключав музику, напевно. Знову push міда. На цей раз удачний. Знову в якомусь альтабі. Чи він так слухає? Воно вроді 5 в 2, пачка під контролем, але тип біжить. Дивний spot, він якось просто встав. Два під дев'яткою. Ну, досидівся. Це та, щось тип один на топу, другий прийшов на шифті. Це дуже дивний move. Це він от 55-та, стартанула. Тип просто слухає музичку. До 35-ї секунди.